Всім привіт! Сьогодні огляд будинку в населеному пункті Мирне, Чернігівська область, Ніжинський район. До самого будинку йде асфальтована дорога. Площа земельної ділянки тринадцять соток. Приватизована. Будинок побудований з ракушняка, утеплений пінопластом та покритий короїдом. Площа будинку уточнюється, буде в описі під відео. Будинок газифікований та підведене центральне водопостачання. На земельній ділянці також побудований гараж. Є яма для ремонту автомобіля. Дві літні кухні. Перша літня кухня, в якій є лежанка. Також в цьому приміщенні ще є невелика комора. Та друга літня кухня, в яку заведений газ Та є ось така піч з духовкою. Є ось такий новий погріб. Покажу вам, як виглядає зсередини. Частина земельної ділянки обробляється та використовується під город. Оце край земельної ділянки. Покажу вам, дуже гарно росте черешня. Хто придбає, ще встигне зібрати врожай. Слива.
Покажу відразу вам хлів. Комусь це не важливо, для когось це важливо. Але якщо проживати в селі, то завжди щось можна тримати або якусь птицю, або поросятко, в кого як буде бажання. І така ось комора для зберігання різних речей. Для заїзду автомобіля є ще отакі ворота і якраз територія для двох авто. Відразу покажу вам горище. При бажанні можна обладнати під житлову кімнату. І навіть не одну. Дах утеплений, тому може вийти чудова кімната. Для тих глядачів, які не дивились мій попередній відеоогляд будинку в цьому ж населеному пункті Мирне, хочу сказати декілька слів про саме село, а в першу чергу про його розташування. Саме головне те, що село знаходиться неподалік від міста Бобровиця, в якому є все, що необхідно для комфортного проживання. Садочки, школи, лікарня, відділення банків, Продуктові магазини, такі як Фора і А Т Б. Також, якщо ви розглядаєте цей будинок не як дачу, а будинок для постійного проживання, дуже важливо те, що в Бобровиці можна знайти собі роботу. Що відносно самого села, в ньому є дитячий садочок, продуктові магазини, є пункт надання медичної допомоги. Школа знаходиться в сусідньому селі під назвою Озеряни, до якої кожен ранок їде шкільний автобус, завозить дітей та потім вдень привозить знову в село, що дуже зручно для молодих сімей. Переходимо до огляду будинку зсередини. Перше приміщення — веранда. Опалення відбувається в будинку за рахунок газового котла. Ось така кухня. Нагрів води відбувається за рахунок газової колонки. І такий ось санвузол. Перша загальна кімната. В народі називають його зал.
Стеля доволі висока, підлога дерев'яна. Друга кімната прохідна, з якої ми попадаємо в інші кімнати, а точніше спальні. Перша спальня невеличка, але вона окрема. Та друга спальня. Ось такий будинок, який можна придбати, заїхати і відразу жити. Не потрібно нічого робити. Ціна цього будинку та контакти власників будуть в описі під відео. Якщо вам подобається канал, заходьте, підписуйтесь та ставте вподобайки. Дякую за увагу!